Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет в руках. Шурудить газета «Ого». Стаття на другій сторінці, замітка «Хасевича встановлять до Покрови». Мова про погруддя відомому українському художнику Нілу Хасевичу. Довгий час художник, вірніше його погруддя, губилося якраз по, по його ж груди серед бур'янів поблизу заводу ер зе ве. Хто його туди втулив у ті бур'яни, невідомо. Але цього разу міська влада взялася зробити такий хід конем, вірніше Нілом Хасевичем, і вирвати натужною рукою його з лабет околиць міста і посунути на середину шахової дошки поближче до скупчення пам'ятників усім лідерам ватажкам ОУН, ОПА, УПА, ОНУР, якими рясно засіяло нам центр міста буремні дев'яності роки. Цитую заступницю мера пані Кульчинську. Вона каже, витончений пам'ятник виглядатиме досить органічно у центрі бульвару Директорії. А тим паче, додає, коли ще там встановлять пам'ятник Бульбі Боровцю, то ці монументи будуть просто таки доповнювати один одного. Бульба буде дивитися з Боровцем на Хасевича, Хасевич на Боровця з Бульбою. Я думаю, туристи до нас потягнуться. Ясна річ, після Євро дві тисячі дванадцятого року якихось нових приводів завітати у саме серце, самого серця нашого Полісся вже поменшало. Да й воду гарячу наче відключили в місті. Тут, правда, хочеться згадати здобутки. Тут нам можна згадати нову арку з трьох колон сіро-мишиного кольору, яка постала і тепер губиться у центрі Рівного, у кущах у, за колоною Божої Матері. І ця от арка є нерукотворним замислом нашого мера, якого щось потягнуло до зодчества і дизайну. Я думаю, оці три невеличкі архітектурні форми споруди утворять цей потужний енергетичний трикутник культуризму. Погруддя Хасевича, відлитий у міді чи у чомусь там Бульба-Боровець, і арка Хомка за газетним ларьком у кущах, вони і притягатимуть сюди орди молдовських, як мінімум молдовських туристів. Звичайно, дехто може, може сказати, що от, мовляв, краще б освітлення на вулицях зробили і гарячу воду включили, але це просто зависники і чорнопіарники. У продовження теми, у той час, як наша міська влада, керівники полюбили мале архітектурне зодчество у місті витворяти, ну, знову ж ці арки, витончені бетонні урни у два центнера у центрі міста, знову ж ця арочка з бетону, пофарбована сніжкою. У цей же час у них, у наших міських архітекторів, архітекторів серце не дуже лежить до писемності, писемності та грамотності. І тому у продовженні цієї теми стаття на сторінці номер шість, вона називається «Міських посадовців перевірять на знання мови». Напередодні Міжнародного дня грамотності цього дня запланована така акція собі «Показовий іспит для міських чиновників, мера, його заступників, начальників управлінь». Ну і ясно, як завжди, будуть перед, і перед іспитом у когось з'являються якісь проблеми з здоров'ям. У когось захворіла рука, живіт прихопив, ніготь на нозі врісся на пальці. Так заступник міського голови пан Васильчук радо відповідає, а я в лікарні і не зможу бути присутнім. І додає, Знаєте, якщо людина гарно вчилась у дитинстві, то вона буде грамотною і у сорок п'ять років. Цікаво, про кого ж це він. Начальниця обліку, відділу обліку та розподілу житла каже, в мене нема серед переліку запрошених, тому можна не йти. Ну що б сказати, як діти малі, ці архітектори людських урн та центральних арок. Газета «Рівне Ракурс». Вона розповідає цього тижня про те, що у Рівненському парку молоді, відомому як Лебединка, з'явилася карета кохання. Ідея створення малої архітектурної форми належить ні, не меру. Звичайно, не може же всі архітектурні ідеї належати у Рівному е, меру. Ідея цієї карети, де рівняни могли б приходити, я так розумію, виходячи з назви «кохатися», належить депутату міської ради пану Олександру Нестеруку, який, цитую, каже, виношував цю ідею майже два роки. Якщо глянути на фото, то таку ідею я би виніс би за хвилин п'ять-сім за допомогою інтернету, зайшов би на гугл крапка ком і набрав би запиті картинки карета скачати. І було б добре, що на цьому вони б і обмежились, е, в плані виношування нових архітектурних форм. Але ж навряд чи вони посадять там два-три дубки, чи знову ж таки включать гарячу воду і перестануть забудовувати останні клаптики зелені в центрі. Але ні. Ви знаєте, знову у статті постає фігура нашого міського голови, який каже, цитую, «На днях розпочнеться реконструкція Лебединки вартістю у один мільйон гривень». Ну, я так розумію, траву підфарбувати у більш насичений зелений колір, кущі вспушити, качечок розчесати, лапки там підмити, все таке. Не знаю, не знаю, чи вистачить цих грошей, один мільйон гривень, на всі ці плани. Мер каже, що по завершенню реконструкції, тобто, я розумію, коли закінчиться цей мільйон виділених грошей, він каже, ми випустимо на, запустимо на озеро лебедів. А поки сіромахи маються, мабуть, сидять десь у коридорах мерії, чекають директиви по лебедям. Ну, ясна річ, буде червона стрічечка через усе озеро, мер з бюрократичними дружинниками, гусі лебеді з бантиками на шиях. Мер, мер каже, що навесні буде зовсім чудовий парк. І там зможуть відпочивати рівняни і, ясна річ, гості міста. Цікаво, чи залишиться там трошки дерев і кущів після цього мільйонного грандіозного проєкту. Третя сторінка. Новини освіти. Рівенські школи без теплих туалетів. На колегії Міністерства освіти повідомили, що Рівненська область у числі тих, де найменше теплих туалетів у школах. Тобто, я розумію, якась комісія столиці їздила у нас тишком-нишком по районам, ходили, ясна річ, у приватному порядку, як перехожі з вулиці у туалет просилися, там сідали, заміряли температуру повітря, випробовували теплоту дужок на шкільних унітазах і виходить, що дійшли до невтішних висновків. Зовсім не гріють ані душу, ані що там ті туалети мають гріти школярам Рівенщини на перервах. А це ж, ясна річ, комісія приїздила, це ж відрядження, їм гроші за це платили, мабуть, звіти писали. Бачите, у цьому питанні ми пасемо задніх. Я думаю, начальникам районних управлінь освіти доведеться піднатужитись і сильно похекати на дужки унітазів, щоб якось вирівняти показники, наші обласні показники по шкільній туалетній теплоті.
Газета «Волинь». Давно вона не потерпала від моїх рук і язика. Нарешті привітно шуршить своїми двома скудними листами з синьою шапочкою та бляклими фото. Що подобається в газеті, то це, що вони е, дають під кожним фото описовий текст, який дозволяє здогадатися, додумати, що власне зображено на фото. На другій сторінці е, мутне фото з бікбордом, на, на якому начебто зображено, якщо вірити підпису останнього російського царя, і мутний підпис «Прости нас, святой царь». Цей підпис, це фото дозволяє редактору пану Степанишину вміло заповнити своїм текстом по пів полоси як на першій, так і на другій сторінках. Розсипи суперечливих тез, взятих з попередніх статей самого ж автора, тверджень та цитат. Наші предки, він каже, от наші предки ніколи не були монархістами. Потім бідкається, що каже, у нас страждаємо від ідеологічного сум'яття. Забігаючи наперед, каже, чи може ще у нас знайдуться і прихильники Чингісхана? І в кінці, вже розпалившись пером по Microsoft Word, каже про себе вже по царській множині: ми сприймаємо це як зухвалий виклик з боку московських шовіністів. На останній сторінці, дуже швидко газета добігає до останньої сторінки, мутне, знову ж мутне фото, але вдале. Футболіст «Динамо Київ» б'є ногою в голову захисника, видно, скоріш за все, донецького «Шахтаря», і цікавий підпис: «Шахтар підтвердив статус фаворита». І на завершення газета «Рівне вечірня». Вона пише про обіцянки напередодні виборів кандидатів наші народні обранці. Ревізію обіцянкам зробили газетярі на другій сторінці. Обіцяють золоті, по заголовку видно, золоті, ні, не коронки, це зараз не модно, а золоті гори. Так заголовку і написано. От згадується самовисуванець пан Червонюк, це відомий льонарій з Хмельницька, відомий тим, що викупив собі рівненський льонокомбінат і подарував, здається, недавно якийсь болт в каналізаційний вузол жителям районного льонокомбінату. Обіцяє він, значить, кажуть, зберігати українську мову і укріплювати армію. Я так розумію, саме десь в районі льонокомбінату. Інший кандидат у депутати, пан Музичко, кажуть, газета каже, що він обіцяє боєздатну, прикриту ядерним щитом армію. Десь той щит, мабуть, з дев'яностих років у нього залишиться. А от Олексій Хахльов, відомий українсько-швейцарський громадський діяч, обіцяє пенсію у три тисячі гривень. Ну, не знаю, не знаю, може у нього є такі гроші. Я так розумію, це скоріше, мабуть, пакетна групова обіцянка. Скажімо, така е, сукупна обіцянка групі семи-восьми пенсіонерів. А ще каже, що першим ділом, як прийде, скоротить число депутатів з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот. Чи вплине це якось, якось на відсутність дорожнього асфальту та освітлення вулиць, скажімо, у селі Колоденка? Не знаю.
Ну і п'ята сторінка. Новини з корупційних полів Полісся. Причому тут слова полів у буквальному значенні. Стаття на п'ятій сторінці називається «Директора ліцею, Радивилівського ліцею оштрафували, бо підлеглі сапали йому моркву». Заставляв своїх робітників ліцею сапати у нього на директорському полі. Оштрафували на шістсот гривень. Директор, ясна річ, виправдовується, каже, це не корупційне діяння, як визначив суд. Цитую любителя е, моркви. Каже, це було звичайне людське прохання, тим паче обоє працівників були у відпустці. Дійсно, люди сидять у відпустці, склавши руки, робити нічого. І невже важко на просте от директорське прохання прийти до, від душі посапати директору його морквинку. Може, вродила добре, може, сам не встигає, опановує, розробляє якісь педагогічні новації. Макаренка зачитався за ноутбуком допізна. Дійсно, прості людські прохання, які не знайшли відгуку у серцях працівників управління боротьби з організованою злочинністю. Поруч, тут на п'ятій сторінці, гостре питання у заголовку, е, чи перестане смердіти в Костополі. Я так розумію, це ж, здається, сто п'ятдесят шостий виборчий округ. Там якраз балотується їхній земляк, любитель розподіляти бюджетні потоки державних грошей, пан Кособуцький. Може, він якось би міг якось в індивідуальному порядку якісь подарункові фільтри землякам місцевому заводу ветпереробки подарувати, чи якось, якщо технологія не дозволяє, винюхати превентивно своїми передвиборчими помічниками. Або якщо сам не справляється, це ж округ, де найбільше усього бажаючих подепутатствувати, аж п'ятнадцять кандидатів у депутати. Якби усі разом стали і одними шапками, і вишанками цей вонючий завод закидали. Отакі новини до наступної п'ятниці.